Після приходу до влади більшовиків і входження України до складу Радянського Союзу в Україні було встановлено тоталітарний режим. Період існування Радянського Союзу – це час червоного терору, існування системи концтаборів та проведення масштабної репресивної політики влади щодо власного народу. Щороку у четверту суботу листопада українці вшановують пам'ять жертв однієї з таких акцій – Голодомору. Українцям довелося пережити три голодомори. Наймасштабнішим був Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років.
Ну, давай, виламуй.
Відчиняй двері, бо гірше буде. Чого дивишся? Показуй, де ваш хліб.
Так забрано ж.
Забрано? Замість того, щоб здати державі лишки, як свідомі громадяни, ви кажете «забрано»? Ми зараз вам покажемо, що значить «забрано». Підкуркуль.
У дві тисячі шостому році Верховна Рада офіційно визнала його геноцидом українського народу. Геноцид – це цілеспрямовані дії з метою повного або часткового знищення груп населення чи народів за національними, етнічними, расовими чи релігійними мотивами.
Отдайте харчі! Отдайте харчі!
Та що?
О, що вас лиха година! Ох!
Відчепіться!
О!
А свічка догорає на вікні і в пам'яті карбує ту хвилину, ті чорні дні, голодні та сумні, як розпинали рідну Україну.